Порошенко у відставку, Порошенко під арешт.
Без політичних прапорів ми будемо просто громадяни України. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна!
Треба робити, як у Китаї. Ось. Не треба нам бути інертними, а треба, є вже досвід світовий. Що треба робити з баригами, щоб вони більше цього, щоб більше у нас при владі таких не було.
Він дуже добре відображає ту ситуацію, яку ми зараз є.
Один, один. Перевірка. Вітаємо всіх на марші.
Я протестую против Порошенко, против банды. Я хочу народной власти, а не олигархической, которая захватила власть, захватила службу безпеки, МВД и с помощью силовых структур старается задавить народное движение.
Все забрать, те, що вони накрали. І відпустить з нульом, щоб відпрацьовували.
Відставка! Відставка! Собирай чемоданы!
Рошен, Russian Schwein, то есть кацапська свинья.
Порошенко отстава! Отстава Верховної Ради! Отстава Гройсмана! Перевантаження! Все, все вот это!
Банду
геть! Банду геть!
Олігарх — то є бандит, байстрюк. Ну що, ну гуляла його мамка як хотіла.
Бізнесменом діло.
А воно байстрюк.
Дождеться він до того, хлопці, як отой мужичок казав Ющенку: паскуда ти велика, отак йому в очі будуть казати, що прийде ще час.
Ганьба! Ганьба! Київ, вставай! Київ, вставай! Сьогодні всією країною виходять мільйони українців, щоб сказати Порошенку, що він не виправдав тої довіри, покладеної на нього. Вони мають в мирний спосіб передати владу іншим. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Вони намагаються придушити наше волевиявлення і наше право на мирні протести.
Ми зараз спокійно, мирно йдемо на площу Конституції для того, щоб відстояти той майданчик, з якого ми починали наш протест.
Поліція, здавайся! Поліція, здавайся!
Авакова собаку! Повісить на гіляку! Авакова собаку! Повісить на гіляку!
Я куди йдемо? На площадь йдемо? Захищати наших хлопців атовських. Від кого? Від Порошенка, від цього самоконченого, який є. Оцей, геть його. Давно вже пора його убрати.
Мусора! Мусора!
Мусора! На Донбас! На Донбас! На Донбас! На Донбас!
Ганьба мусорам!
Перед дитиною тобі не стидно стояти! Не стидно! Перейди до народу бідного!
Я коли була на Майдані, отакий плакат носила, написано було: "Беркут, зупинись, не неси додому кроваві гроші". Мені не вірили! Сміялися так точно, як ви.
Їм завтра прикаже порох, вони вас стріляти будуть. Ось подивитесь, я брехати не буду.
Імпічмент! Імпічмент!
Есть переговорщик какой-то? Переговорщик есть где-то старший?
Не знайшли, давайте з вами пройдемо, знайдемо старшого.
Не надо, не надо, не надо.
Ну, ні, ніхто не троне, народний депутат, шановний.
Я розумію, але один. Ви розумієте, треба як мінімум 2-3 чоловіка заходить.
Людина, яка творить громадянську війну в Україні, це Порошенко. За інструкціями Путіна.
Якщо мене посадять, я тебе урию, поняв? Фотографируй бабушку свою. Поняв чи ні?
Якщо тут нема нікого, ми прийшли мирна хода. Чому їх тут виставили стільки? Ми ж не нападаємо на їх.
Є пропозиція піти на Інститутську, пам'ять Небесної Сотні. Єдине, що треба там дізнатися, ну, розвідки туди послати, що там є.
Добре, я пошлю, ты это людям все говорить. Точно это решил? У тебя есть связь, кстати, с сценой с той? Что там происходит?
Саакашвілі, а що ми заборонимо? Я не проти.